Некогда славный Ледовый дворец. Спасибо всем причастным.
Це відео, зняте минулоріч, передає ставлення сєвєродончан до окупантів. Спортивно-концертний комплекс на п'ять тисяч глядачів російські війська остаточно знищили снарядами на початку червня дві тисячі двадцять другого року. Бо, бачите, там розміщувався гуманітарний штаб, де мирне населення отримувало допомогу.
Ледовый дворец сильно сгорел. Очень сильно, да. Живого ничего не осталось в Северодонецке. Огромный красивый был Ледовый дворец. Сюда проходили праздники, здесь его нет. Его просто нету.
Майже п'ятдесят років історії спортивного та культурного розвитку нашого Сєвєродонецька вщент. Не пробачимо, виродки. Це дослівна цитата з допису в соцмережах на той час голови Луганської О В А Сергія Гайдая. А далі новини сьогодення від Роспропаганди.
Планируется восстановление социальной инфраструктуры, в том числе Ледового дворца, знакового объекта города. Ледовый дворец был построен почти полвека назад. Он завершил архитектурный ансамбль центра города и станет символом возрождения Северодонецка. Кроме того, реконструкция Ледового дворца сделает его главным спортивным центром Северодонецкой агломерации.
Якщо стисло переказати відео, інститут планування планує. Бо як можна реконструювати те, що вигоріло вщент і за всіма показниками підлягає зносу, пояснити в Росінституті не можуть. І на кінець питання до спікера від жителів окупованого Сєвєродонецька. Навіщо нам відремонтований льодовий палац спорту, коли наші оселі лишаються знищеними і розбитими вже понад рік?
Так вот выглядит Северодонецк.
На окупованих територіях України триває масштабний перерозподіл власності. Заводи, агрохолдинги та гірничодобувні українські підприємства переходять під контроль росіян. Журналісти нової газети «Європа» знайшли понад тисячу компаній із Сєвєродонецька, Лисичанська, Маріуполя тощо, які тепер зареєстровані як російські юридичні особи. Так, у вересні минулого року в реєстрі російської податкової з'явився Лисичанський желатиновий завод. Новим керівником зазначено Сергія Мордовцева, уродженця з Білгородської області. Пропагандистські ЗМІ повідомляють, що завод буде перезапущено на російській сировині для російських споживачів, адже власного виробництва желатину в Росії нема.
Что можно сделать, можно сделать. А вот это вот э, заоблачные сказки, их никогда не будет.
Як схоже, не буде води і світла в окупованому Лисичанську.
Чем мы можем с водой вам помочь? Это нужно электричество. Электричество, я повторяю еще раз, полтора Два месяца его не будет. Не будет, и что вы хоть хотите, не хотите.
Тим часом невідомою залишається доля Сєвєродонецького «Азоту». За інформацією блогера з Луганщини, цитата, «Завод віджали башкіри. Нові власники планують перевести вцілілі установки в свій регіон, а не запускати в Сєвєродонецьку. Поки ж містяни охороняють та прибирають територію заводу, в надії хоч колись отримати за свою роботу зарплатню». Відсутність роботи в окупованому Сєвєродонецьку та загалом на загарбаній росвійськами Луганщині змушує працездатних чоловіків їхати до Росії. Та попри заяви Кремля про належність самопроголошеної Л Н Р до складу Р Ф, кордон між територіями лишається. Як сьогодні розповів голова Сєвєродонецької райдержадміністрації Роман Власенко, чоловіків там можуть утримувати до двох тижнів.
Ну, те, що я казав, що між населеними пунктами будуються додаткові блокпости, це в тому числі для обмеження руху, для додаткового контролю. Виїхати можливо тільки через Російську Федерацію. На кордоні залишаються митниці, залишаються фільтраційні заходи, і чоловікам взагалі практично неможливо виїхати наразі.